Знову доведено, хто не хоче миру в цій війні. У мене немає слів, щоб описати ту величезну боягузтво, яку має хтось, щоб щодня відправляти атаки на цивільних осіб. Сьогодні знову з'являються масовані атаки на Україну. Мені залишається лише надати цьому народу, який є моїм домом, сили та підтримки в ці моменти. Подякувати Збройним силам за перехоплення та блокування цих жорстоких атак із відданістю та постійністю і, перш за все, не дозволити ворогові окупувати більше території. Продовжуємо чинити опір і боротися за справедливий і гідний мир для України.